Тут ось красуня біла, але ламається чомусь. Так, дев'ята десять, я вже ось один рядок пройшла. Почала другий. Ось почала другий. Деякі дівчата кажуть, що їхні канали <laughs> люблять за те, що вони оптимісти, оптимістично ставляться до життя. Ну, я не бачу в цьому радості, ось, наприклад, в цих кабаках. Да, якби не було дощів, цього б всього не було. Я знаю, що я б його вже давним-давно висипала і по другому разу сапала. Ну, я ж не жаліюся, я просто показую те, що є. Нічого не вигадую. І не оптимістичного в тому, що я сапаю ось такий сілос, я не бачу, чесно. Ну, іншого вибору в мене немає. Тож, сапаємо далі. Тут ось цього, бачите, я знайшла кабак. І, і вон там кабак. Поїхали, сапаємо. Нічого, вже ж таки ось такенний кусок уже готовий. І внизу готове. І надію, що я сьогодні зустрінуся з тим краєм. Так, десять тридцять вісім. Я ось доходжу третій рядок. Ну так, знаєте, як в кого городи менші, ніж у мене. Ці смужки, я вам чесно кажу. У нас вже в селі дуже багато хто здався і покупляли якісь гербіциди для того, щоб обробити гарбузи. Але я порахувала, що якщо я куплю гербіциди, то я ніфіга не зароблю на цих гарбузах. Тож, можуть, хай обробляють, а я постараюся добити. Добить, бо треба йти все берег, рятувати моркву, картоплю. Ну, картопля хоч цей, а там морква є, бурячок. Їх треба рятувати. Там щириця. А це треба. Мені здається, тут дванадцять рядків чи що ще в мене. Ну, коротше, не знаю я. Сьогодні дуже шкварить. Чи то я стара, чи то сонце змінилося в зв'язку з цією нашою війною. Не нашою, а в зв'язку з війною. О, моська моя чеше.
Стало жаркіше набагато, тому що я людина дуже терпляча, але, знаєте, навіть я не можу витримати цієї спеки. Много люди сапали, сапали, вон там, і взяли, обробляють гербіцидами. Мося, ти йдеш допомагати? Це вже ось цього, бачите, косить треба, до дороги косить треба, троянди обробити треба, город той воно вже заростає теж. Ну, коротше, весело мені. Ну, спокій мені тільки сниться. Так, так, так. Побачимо, що сьогодні встигнемо. Наряди давати не буду, бо бачу, що я з ними не справляюся з цими як, цілями своїми. Ой, Боже. Іди до хати, бо жарко. Ауріка поїхала по книжки і парти мити. Приїде, та і я піду до хати трохи. А потім спаде трішки спека, та і я прийду. Ти язика ж висолопила, ходи до хати. М, Ой, ти ж моє мене песічки. Хто це прийшов до мене, га? Хто прийшов? Хто? Я батя прийшла. Ну все. Я йду далі сілос робити. <laughs> Так, тринадцята тридцять. Ніде не душі. Одна я ж мальдигую по городі. Вже такий шмат ось просапала. Рухаюсь далі. Трішки був вітерець. А це щось знову, може зараз знову спій. Здійметься. <clears throat> По носі тече. По всьому, чому можна тече. Ну нічого. Сапай. Ви знаєте, тут де дуже зароща, навіть ще одного береться на сапу. Тож я ще й з ножом. Ну що, бачите, тече. Ну, я не знаю, як це люди кажуть, що вони не потіють. Я не можу бути сильно вдягнена, тому що це нереально. Мені так жарко. А це ще хай буде. В очі лється, скрізь лється, по носі тече. Ну, нічого, я рухаюсь далі. Фух, зараз дойду до вишень, сяду на п'ять хвилин і далі.
Ну що, я в незвичному місці сіла, сидю, індичок пасу. Хотіла ось запитати, якщо це дійсно я не помиляюся. Вчора, як ми їхали, чекали точніше автобуса, до мене жіночка привіталася і запитала мене: Віра, як там твої жовті півонії? Я думаю тепер, чи це мене жіночка дивиться в Ютубі, чи це вона мене якось знає через Фейсбук, тому що в мене там аватарка жовті півонії минулорічні. Але ж це мене треба добре знати, щоб запам'ятати мою аватарку. Напевно, якщо ви мене дійсно дивитеся, <laughs> напишіть мені, будь ласка, хоч три слова якихось, щоб я розуміла, бачите, яка я чиста з города. Щоб я розуміла, що це ви. А то я злякалася вчора. <laughs> Чесно. <laughs> Я розгубилась. Навіть не очікувала, але розгубилася. Можете просто плюсик мені поставити, я буду знати, що це ви. Будь ласка, якщо вам не складно, дайте мені <laughs> зрозуміти, чи це я вже популярна, чи це в мене вже білан. Ой. Зараз покормлю дівчат і йду далі. Якщо сьогодні не впаду, то завтра лишу цей город, що там лишиться, якщо я його не досапаю. І завтра піду на той, що в березі, бо там, там треба все рятувати. Ну, візьму вас потім з собою. Плечі, звісно, печуть, то капець. Ну, нічого, <laughs> бачите, як я дала жару. Буду на животі спати. Або взагалі не буду. Щоб ви тільки знали, як в мене болять уже руки від сапи. Це ж гепаєш просто, як ото, знаєте, в вату. Я вже не можу, в мене вже тут сильно болять руки. І от цього вже, от того, наче капець, не можна звести їх докупи. Я навіть не знаю, хто швидше кончиться, городи кончаться, окей, чиста, чи я кончусь коло них. Якось не було ті роки так тяжко мені. Мабуть, тому що я вчасно все робила, а це з цими дощами зай росли по саму завіску. Тепер попробуйте їм ради дати.
Я думаю, я з ними справлюся, але на все свій час. Сусіди вже, напевно, мої по третьому разу втрьох сапають, нема що робити. Город такий чистий, вони сидять. Нащо його ворушити, сушити ту землю, я не розумію. Але ж вони втрьох на одному городі, а я одна на трьох городах. Сьогодні бачила, Наталя виставила, я тільки побачила цю назву, заголовок. Півтора гектара наших городів чи якось там. А в мене півтора гектара на одну. У них на чотирьох. І в хлопців є оті мотиги, чи як там дівчата кажуть на них. Я не жаліюсь, ні-ні, ні в якому разі. Просто, просто напевно, дістало мене вже трошки. Чесно. Вранці нічого не знімала, швиденько помила посуд і зробила мамі з донею таке, знаєте, фарш із тушеним, ну, тушений із приправою, із овочами цими з пакетів. Думала, туди в мене ще є три яйця на господарстві, думала їх туди вдарити, а потім думаю, та ні, сильно жирно. Чому кажу дівчатам? Тому що я як от така спека, я не їм взагалі. Я оце води дую, дую ту воду. З собою сьогодні навіть бутилку брала, то вона ледве не закипіла. Я так напилась, що мене аж тошнило. Нічого. Ой. Взагалі-то я більше краще переношу тепло, але я так зрозуміла, є, є одна причина, яка раніше не була. Ну, почалась зі мною того року десь у серпні, а так я вже городи висипала і не було мені так погано, як оцього зараз я не можу. Але ж сидю. Я сьогодні пішла з городу, Ауріка приїхала з школи, і я прийшла, і в півдругої я вже пішла назад на город. Ну нічого. Вже мені набридло ходить впоперек, я вже ходжу подовж. Такий кусочок мені лишився. Дев'ять рядків. Ну, вже будемо так. Я трохи впала і помічники активізувалися. То ні. Прийшла Мося два рази, провідала мене в спеку і пішла назад. Думаю, йди ти своїм городом. Ну, каже Віра, лягаю там, де пошапане. Чого ти гулялась там? Щоб я тобі ноги полюмала. Цісу, а ну школенько туди. Мося, школенько. Там хтось прийшов? А, тут Тоська прийшла. Красти буде, мабуть, знову мої капці. Треба дивитися тебе.
Що, друзі, ось я вам показую, як я вже висипала цю частинку городу. Ось. Хотіла навіть порахувати вам ці рядки, та й щось в мене вже сили не було. Тут воно відпочиваючи лежать, нічого їм не, не треба робити, саме добре, як то кажуть. Мені б так, але ж не всім котам масляна, як кажуть люди. Тут я вже ось одійшла і вирішила йти вже подовше. Вже не вистачило в мене нервів, я подумала, що може буде так легше мені. Ось такий ще шмат в мене лишився. Знаєте, тут якось іде смужками. Смужка йде, дуже велика мишійка, смужка велика лобода з осотом. Але я говорила вам, що, напевно, піду туди. Ні, треба вже добити цей город, а потім вже після обіду йти на той, бо так не буде діла. Тут в мене всі посаджені кабачки, тут вже гарненько їх видно, там воно посаджені помидори вам видно, башта, оці, як їх там, кабакина, каплачинти, цибуля, чесник, там в мене огірки з баштаном, тут усього вже видно рядочки щавіль, буряк, шпинат дуже файний, треба вирвати терміново, щоб тля не напала. Ну і ось так виглядає нагору вже город. Завтра взагалі буде файно-файно, як я все висапаю. На добраніч вам.